Святкова Івано-Франківська громада. Я щиро вдячна владі за те, що вшановуєте пам'ять мого батька Опанаса Заливахи, якому сьогодні 100 років. Опанас Заливаха приїхав до Івано-Франківська в 1961 році. Він приїхав сюди, в Галицьку землю, в Галичину, бо він знав, що тут український дух, українська незламність. Тут панує державність, за яку він боровся у своїх творах, у своєму мистецтві. Він творив для Івано-Франківська. Він створював об'єкти, квітковий магазин «Едельвейс», магазин, який ми сьогодні маємо повернути івано-франківцям, бо зараз він зашальований гіпсокартоном. Ми маємо повернути Івано-Франківську інші твори Опанаса Заливахи. І ми маємо гідно пошанувати його творчість і його пам'ять. Це створити музей Опанаса Заливахи, великого українця, українця, який вдивився на світ українськими очима, і його серце вмістило усю Україну. Слава Україні!